Вітаю! Тема нашої сьогоднішньої розмови – нормативне врегулювання діяльності місцевих рад, депутатів і постійних комісій. На чому ґрунтуються засади цієї діяльності? Ну, по-перше, Конституція України. Друге, закон про місцеве самоврядування. Третє, закон про статус депутатів місцевих рад і дуже важливий документ Європейська хартія місцевого самоврядування. Звісно, депутату місцевої ради треба орієнтуватися трохи і в бюджетному кодексі, і в земельному кодексі, і в господарському кодексі, а, але основу діяльності складають саме ці чотири документи. Європейська хартія місцевого самоврядування є дуже важливим документом, тому що в деяких моментах вона ширша за Конституцію України, але про це ми поговоримо трохи згодом. Перше, Конституція України. Стаття сто сорок визначає, що місцеве самоврядування є правом територіальної громади здійснювати села, там, міста, селища, здійснювати е, повноваження, визначені законом. Е, і от тут е, є принципова різниця між тим, що сказано в Європейській хартії про місцеве самоврядування, і в Конституції. Тому що в хартії, буквально я, я зачитую, місцеве самоврядування означає право і спроможність органу місцевого самоврядування і так далі і пішло далі. Тобто в Конституції от випущено дуже важливий момент – спроможність. І тут я хотів би наголосити, що об'єднані територіальні громади, які зараз утворюються по всій Україні, вони якраз отримують оцю саму спроможність. Якщо ви подивитеся бюджети України за минулі роки, то ви побачите там величезні переліки, де йдуть державні дотації для сіл, для селищ, для міст, для районів, для областей. Все це був отой самий кнут або налигач, за допомогою якого центральна влада тримала в міцно в кулаці місцеві е, громади. Тому що якщо ти показуєш правильний результат на вибори, ти отримуєш тоді державну дотацію. Не показуєш, значить не отримуєш. Тепер е, об'єднані територіальні громади через зміни до бюджетного законодавства отримали е, велику фінансову потугу. Понад те, є декілька фінансових інструментів, це і міжнародна донорська допомога, і Державний фонд регіонального розвитку, де можна отримувати ще додаткові кошти на розвиток об'єднаних громад. І от в цьому відношенні Об'єднані громади, вони отримали, ну, практично унікальну можливість побудувати абсолютно нові стосунки між владою центральною і місцевою громадою, оскільки вони зараз практично незалежні у своїй діяльності від центральної влади. І розбудова демократії в Україні на місцях буде означати якраз, що е, у нас е, демократичні засади будуть повсюдно. Е, і е, тоді центральна влада не буде так уже керувати, як колись комуністична партія чи е, вольовий президент, прізвище якого не називаємо, е, керував Україною, коли ніщо не могло ні, ні чихнути, ні муха не могла прилетіти без відома президента. Що таке є місцева рада? Це виборчий орган, зрозуміло для всіх, який обирається прямим шляхом з місцевих мешканців, ну, звісно, бажано, щоб це були місцеві мешканці, і він має значну, кур, значну частину повноважень на вирішення, і тут ми знову повертаємося до Європейської хартії, тому що в Конституції говориться про державні справи, а в Європейській хартії про публічні справи. От місцевий орган влади тепер вирішує значну частину оцих публічних справ, має відповідні повноваження, закріплені законом, і має фінансову здатність. Оце практично е, реальне місцеве самоврядування. Е, я не буду вам довго розказувати про діяльність рад. Практично всі бачать, як працює Верховна Рада. Е, місцева рада – це теж певний такий маленький локальна модель Верховної Ради. Теж там свої можуть бути суперечки, скандали, і голосування, і неголосування. От, в принципі, діяльність місцевих рад зрозуміла. Що є первинним, депутат чи місцева рада, ну, важко сказати, тому що насправді депутат обирається населенням, але повноваження його наступають лише тоді, коли відбувається перша сесія місцевої ради. Тобто достатня кількість депутатів має бути обрана, голова виборчої комісії оголошує результати виборів, і тоді депутат набуває повноважень. Тому можна сказати так, що і е, місцева рада неможлива без депутатів, але і депутати теж неможливі без існування місцевої е, ради.
А, ну, є цілий перелік, визначений в законі про статус е, депутатів місцевої ради, про місцеве самоврядування, повноважень, обов'язків, е, ну, різних моментів, які регулюють діяльність депутата. Ну, ми е, зупинимося лише на основних. Ну, по-перше, депутат має бути членом постійної комісії, окрім секретаря і, відповідно, сільського, селищного, міського голови. Перелік постійних комісій визначається радою, він більш-менш сталий, відомий, це бюджет, земельні відносини, там, комунальна власність і все таке інше. Що, перш за все, має робити депутат? Ну, він повинен бути максимально активним як в роботі сесії, так і в діяльності постійних комісій і у себе в виборчому окрузі. Закон зобов'язує його там звітувати перед виборцями, там, вести прийом і все таке інше. Але примусити депутата робити цього, ну, дуже складно. Це практично це сумлінність людини і, друге, так звана політична відповідальність. Якщо депутат не виконує свої обов'язки, то наступного разу його просто не обирають, або він псує імідж партії, якщо це висуванець партії, і тоді е, зрозуміло, що партія має якісь свої е, засоби впливу, щоб е, примусити депутата повноцінно і сумлінно виконувати свої обов'язки. А от особливо я хотів би звернути увагу, що депутат має е, велику кількість важелів впливу, які дозволяють йому бути активним представником своїх виборців і вирішувати е, відповідні питання і проблеми е, на місцях. Перше – це депутатське запитання. Воно оголошується усно на засіданні сесії, на засіданні постійної комісії, при участі депутата в роботі будь-якого органу, який утворила Рада. А головним таким органом, звісно, є виконавчий комітет. Сумлінні депутати, вони, як правило, ходять на засідання виконавчого комітету так само, як на засідання Ради. Тому що практи-, практичні питання більш всього розв'язуються, вирішуються саме на засіданнях виконавчого комітету. Другий важіль впливу – депутатське звернення. Депутат може звернутися до посадової особи, до виконавчого комітету, до будь-якого комунального підприємства, до будь-якого приватного підприємства, незалежно від форми власності, написати письмове звернення і отримати відповідну відповідь. Дається або десять днів, або місяць, але якщо вам за десять днів не дали відповідь, то мають пояснити, чому. Ну, як, це може бути пов'язано з тим, що необхідно там провести якийсь аналіз, якісь зібрати дані і все таке інше. Третє. Депутатський запит. Оце найбільш суворе е, знаряддя впливу депутата на кого завгодно. Депутатський запит оголошується на сесії, і Рада голосує за цей запит. Тобто запит вже набуває статус рішення Ради. У відповідь на запит, дивлячись, до кого його звернуто, чи це виконавчий комітет, чи це підприємство будь-якої форми власності, чи це може бути державна адміністрація, приходить відповідь. Ця відповідь заслуховується на Раді, і Рада приймає відповідне рішення. Тут депутат перед голосуванням може дати оцінку відповіді, тобто пояснити всій Раді, чи це розумна, адекватна, достатня, ґрунтовна відповідь, чи це просто відписка. І все це тоді впливає на рішення Ради. Понад те, депутат може бути присутнім при підготовці відповіді на його запит. Депутат має право на невідкладний прийом. Тобто він приходить в приймальню там, до голови виконкому чи до голови водоканалу, от, повідомляє секретарці, що я є депутат місцевої ради, я маю право на невідкладний прийом, будь ласка, доповісти своєму начальнику. Ну, це насправді дуже сильний, дуже сильний аргумент в розмовах з начальниками. Я пам'ятаю, колись в Київраді в дев'яностих роках, коли нам в Київраду, я тоді був депутатом, призначили представника президента, який практично здійснював виконавчу владу в Києві. Тобто Київрада не мала виконкому, а мала представника президента. Ну, звісно, він дивився на депутатів так зверху вниз, от, але ми вивчили, вирішили один раз йому показати, хто насправді представляє громаду міста. Зібралось декілька депутатів, ми прийшли до нього в кабінет, сіли і сказали, ми маємо право на невідкладний прийом, ми тут будемо сидіти і контролювати вашу діяльність. Уявляєте стан цього представника президента, коли тут у нього в кабінеті сидять депутати і слухають все, що він говорить по телефону, що до нього приходять і таке інше. Ну, він бігав, тупав ногами, але Кінець кінцем ми, ми показали йому, що в Києві є представницька влада. Що ще може депутат? Депутат може вимагати припинення порушень законодавства. Чи це е, випадок якась сварка на вулиці, от, чи це е, дії представника органу внутрішніх справ, поліції, е, чи це робота якого-небудь підприємства, якщо там, наприклад, директор неповажно ставиться до, до робітників чи зловживає своїми правами, то депутат може звернутися до нього прямо і вимагати припинити порушення законодавства. Зрозуміло, що під час роботи сесії чи постійних комісій, чи виконавчого органу, чи навіть е, на засіданні якого-небудь комунального підприємства депутат може ставити і запитання, і вносити свої пропозиції, і робити зауваження. І ще один важливий момент. Депутат на сесії може підняти питання про необхідність проведення перевірки будь-якого підприємства, будь-якого органу місцевої ради, кого завгодно. Це є дуже сильна зброя. Тоді рада утворює комісію по перевірці, якщо, звісно, депутат обґрунтує необхідність цієї перевірки. І ця комісія проводить таку перевірку, і результати роботи цієї комісії потім розглядаються на сесії. Це є дуже сильна зброя, повторююсь, в руках депутата. А, ну і останнє, звісно, що депутат може бути присутній при засіданні, при роботі будь-яких органів, або утворених радою, або комунальних органів, або інших представницьких органів, може бути там присутній, ставити запитання, виступати, робити свої пропозиції, давати оцінки. Єдине, що він не може, це голосувати. Але активну участь він може здійснювати. Як бачимо, перелік повноважень депутатів або, скажімо так, силових методів тиску на владу і на будь-кого доволі обширний. І депутату слід займати активну позицію завжди для того, щоб досягти позитивних результатів в своїй громаді. Я не буду вам розказувати про обов'язки депутатів, ви це прочитаєте в законі, і обов'язки, і права, там величезний перелік. Ми зупинимося на двох важливих моментах. Це на діяльності депутатських груп і на діяльності депутатських фракцій. Депутати можуть об'єднуватися в групи, якщо у них є якісь спільні проблеми, або спільні інтереси. Можливо, найбільш яскравим таким об'єднанням в місті Києві було утворення демократичного блоку в дев'яностому році. Тоді Київрада мала дуже цікавий склад, було триста депутатів, величезна кількість. Десь сто сорок осіб, це депутатів, це був так званий комуністичний блок. Зараз про це дико навіть згадувати. сто десять було демократичний блок і десь півсотні центристський блок, або, скажімо відверто, болото, яке голосувало ситуативно. За рахунок того, що оця депутатська група, демократичний блок, була згуртована, об'єднана єдиною ідеєю ну, поміняти владу в країні, ну, була така мрія здійснити справжнє народовладдя, хоча б в окремому місті Києві. От, ми не допустили повного диктату комуністичної партії. Перший секретар міському, як він не хотів, але його не обрали ні головою ради, ні головою виконавчого комітету. Обрали абсолютно нейтр-, досить нейтральних осіб, і головою ради, і головою виконавчого комітету став колишній перший заступник, просто професіонал, який знає місто. І як результат, в дев'яностому році за рік і один місяць, тобто двадцять четвертого липня, в Києві було піднято національний прапор. Завдяки тому, що ми сформували паритетну президію, комуністи і демократи. Ця президія ухвалила відповідні рішення. І для Києва це була просто революційна подія в дев'яностих роках, коли до незалежності було ще довго, підняти жовто-блакитний прапор над містом. Що дає створення фракції? Ну, фракція, як і група, вона створюється, але за партійною ознакою. В місцевих радах, звісно, партійна окраска, розфарбування, вона не повинна виступати на перший план. Необхідно просто, щоб партія якось згуртовувала депутатів, щоб вони сумлінно виконували свої обов'язки. І депутатська фракція, і депутатська група, вони мають певні переваги перед іншими депутатами. Чому? Тому що По-перше, депутатська фракція може вимагати паритетного представлення, представлення в кожній постійній комісії. По-друге, депутатська фракція, депутатська група має право виступу з будь-якого питання порядку денного. Головуючий на сесії не може оголосити, що все, ми закінчили обговорення і більше ніхто виступати не буде. Ні, такого, якщо депутатська група або фракція не виступила, вона має право виступити, внести свій проєкт порядку денного, внести свій проєкт рішення, ну, що завгодно. Оце є сильна перевага як депутатських фракцій, так і депутатських груп. Свого часу в Києві, коли теж постало питання продовження там червоної лі- лінії метрополітену в бік Академмістечка, оскільки дійшли до Святошина, все ніби закінчили, але об'єдналися депутати Шевченківського, Святошинського, тоді це був Ленінградський район, і шляхом спільних дій добилися того, що було виділено фінансування, був розроблений відповідний проєкт, і ця лінія була продовжена до станцій, аж до Академмістечка. І ще одне, ледь не забув. Що може депутатська група і депутатська фракція? Вона має право викликати кандидатів на заняття будь-якої посади в раді, в виконавчому органі, в комунальному підприємстві, якщо призначає рада або виконком, і має можливість зустрітися з цією особою і висловити свою думку стосовно цієї кандидатури. Це є також дуже сильним засобом впливу, тому що одна справа, коли на сесії там хтось красиво виступає з трибуни, зачитує там якісь доповіді, цифри, все таке інше, ніби все нормально. А коли ви сідаєте за один стіл і починаєте ставити будь-які запитання, як приємні, так і неприємні, то це зовсім інша справа. Можна розкрити людину з іншого боку і тоді зробити висновок, чи варто за неї голосувати, чи не варто. Є певні норми, які не входять в законодавство, але вони дуже важливі для демократичного процесу. Ну, перше, це, можна сказати, таке, що прозорість депутатської діяльності є не умовою, не вимогою, а є просто методом демократії. Якщо депутат в своїй діяльності відкритий, Е, якщо всі його вчинки відкриті, е, якщо він веде прийом виборців, якщо його знають в окрузі, то це вже певна запорука того, що він не буде зловживати своїм становищем. І друге, що м, можна сказати так, що демократія – це процедура. Якщо є дотримання процедури, то тоді е, не може бути порушень законів або рішень Ради, або будь-яких регламентів. Якщо б Верховна Рада наша в своїй діяльності на кожному кроці дотримувалась процедури, у нас би не було в Верховній Раді тих збурень, які є зараз. Так само і в місцевій раді. Якщо все йде по процедурі, вноситься заздалегідь проєкт рішення, він розглядається на постійних комісіях, іде обговорення, іде доповідь перед цим, потім пропонуються проекти рішень, їх може бути один, два чи скільки завгодно. Якщо вся ця процедура дотримана, тоді приймається законне або легітимне рішення. Якщо ж це відбувається як е, в часи, коли мером був Черновецький в Києві, коли просто з голосу не було ні проєкту рішення, нічого, а просто з голосу називали номер кадастрової справи, такий-то там три нулі, три семірки. От. Що за справа? Яка земельна ділянка? Кому надається? Яке цільове призначення? Нічого не зрозуміло. Але Рада проголосувала і все. В результаті такого дерибану за часи Черновецького, це дві тисячі шостий — десятий рік, було е, порушень тільки офіційних в земельних справах е, майже тисяча двісті, тисяча сто сорок три зміни, які були зроблені до генерального плану міста Києва. А ці зміни означають, що змінювалося або цільове призначення, е, тобто е, зелені зони, там, промислові зони переводилися в зони житлової громадської забудови і без жодних на те обґрунтувань і підстав. По-друге, ну, кажуть, ніби все це було ж прийнято законно, тобто Рада проголосувала, але є одне але. Місцева рада за законодавством має діяти в інтересах місцевої громади. Оці ті рішення з часів Черновецького у земельних справах, вони були прийняті якраз всупереч інтересів місцевої громади. А, тому я на сам кінець можу лише побажати депутатам, щоб вони завжди діяли в інтересах місцевої громади.